Поїхали. Добре. Чотири. Добре, стій. Добре, молодець.
Адаптують до соціального життя. У Хмельницькому ліцеї номер два створили інклюзивно-ресурсний центр для дітей із особливими освітніми потребами. У закладі таких тридцять чотири. Раніше у школі були дві окремі сенсорні кімнати. У кожній міг працювати спеціаліст лише з однією дитиною. У новому приміщенні місця значно більше, можна проводити й колективні заняття.
Наразі наявні батут. Діткам дуже сильно розвиває координацію рухів, рівновагу. Оснащена бігова доріжка. Дуже, бігова доріжка дуже корисна для діток, в яких є розлади аутичного спектру.
Приміщення схоже на ігрове дитяче містечко. У центрі мультимедійне обладнання, планшети, інтерактивні сенсорні модулі, спеціальні м'які меблі, шведська стінка, канатна дорога, розвивальні та корекційні дидактичні матеріали.
Є корекційно-розвиткові заняття. В ресурсному центрі займається вчитель-реабілітолог, вчитель-дефектолог і я практичний психолог. І відповідно до корекційних занять діти можуть сюди приходити. Але якщо є потреба, вони можуть прийти сюди під кінець уроку.
У кімнаті є обладнання для колірного, візуального і тактильного сприйняття, підвісне крісло крапля, сухий та світловий дощі. Там школярі можуть усамітнитися, а це потрібно діткам із розладами аутичного спектру.
Їм потрібно усвідомлення власного тіла, тому вони заходять в басейн з кульками і стають під цей сухий дощ, і, відповідно, вони відчувають власне тіло, їм добре, вони знаходяться як у казці.
Над проєктом колектив ліцею працював майже п'ять років. Поступово закуповували обладнання, провели ремонтні роботи у приміщенні старого басейну. Старання не марні.
Бачачи успіхи тих дітей, які закінчують нашу школу, а ми в минулому році вже маємо успішну ученицю, яка мала особливі освітні потреби. Вона успішно соціалізувалася, вступила до ліцею. Ми відчували, що ми потрібні дітям і що та користь, яку ми приносимо на заняттях, корисна не лише для здоров'я, але й для їхнього успішного життя за межами закладу.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.